Працювала пічка, а саме не включалася на гаряче, на гаряче повітря. Це, можливо, комусь стане в допомогу, як підказку. Ну, лічно цей автомобіль, це jeep Compass, також з цими двигунами йшли jeep Patriot, ну і всі американці, які йшли з мерседесовськими двигунами, два і два дизель. шістсот п'ятдесят перший О М, по-моєму, він маркірується, там точніше тим, ті, скажуть, хто займається, займається такими двигунами. Менше з тим, можливо, і на Mercedes Vito, е, і там Спринтери та легкові Мерседеси, також такі актуатори, які вийшов тут з ладу. Я скажу чесно, заглянув одним оком в YouTube, людина показала, де той актуатор, де всі три, від кожної позиції є кожен актуатор. Від е, подачі повітря і режиму, на який переключати там під, е, під фільтром в районі ось цього е, бардачка, там під бардачком, а ось цей от знаходиться ось тут. Отак. Зараз ми зігнемось. І яка проблема була? Була проблема, помічалася поначалу ми ще от з татом не зрозуміли, як воно включилося отаким. От я думав, що тут от самі якісь там контакти. Е, воно осінню, весною, коли часто користуєшся, то воно працювало добре. А от літом, коли тільки на, от, на холодному, то на осінь вже не могло. Ну потім я раз зловив, кажу, тато, щось переключилося, от реально. І працювало, і працювало. А зараз, ну, ні в яку. Я вже от хотів цей і дивлюся, от така от штука знаходиться ось, ось там от, ось. Він з двома дротами. Там всередині механізм, моторчик, який е, толкає оцей шлюз. І коли я від'єднав перший білий пластиковий від другого от шлюза і рукою банально його закинув ось вверх, вверх закинув, то він, в принципі, почав, почав дути не те, що теплим, а просто гарячим. Ну, взагалі, так ще ця пічка не працювала. Я от навіть купив, ну, це не помішає, тому що ранком, коли поки прогріється мороз на цім, а це от зразу дає. Ну, це з польських ми показували, що це ті, що працюють, бо зараз понаписують там всякого гімна, понакуповують, потім пишуть, що то гімно. Ну, і його потрібно замінити сто процентів. Но можна, я думаю, тому що коли збавляєш оберти потоку повітря, то шлюз може впасти. Ну, поки знайдеться ота от штука, може когось є в продажі, або свисніть, де продається, який замінник працює, е, можна от поїздити і користуватись пічкою.